Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас ось такі ліхтарі на дванадцять світлодіодів. Вони у нас є сині, червоні, білі і жовті. Вони дуже хорошої якості. Це виробництво Туреччина. Ось так вони виглядають. Розміри цих ліхтарів: ширина сто дев'яносто міліметрів, висота тридцять міліметрів, товщина п'ятнадцять міліметрів і відстань між отворами сто вісімдесят міліметрів. Вони не бояться вологи, працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Ось такі проводи виходять з нього, мідні. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.